Сьогодні з мамою йдемо за побутовою хімією у Б Ц. Думаю, ви точно бачили цей магазин. Ми, як дівчатка, першим ділом до косметики. Тут привезли бренд Rituals. Пінка для душу за найсолодшою ціною чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ми обрали аромат Аюверда, розкішний жіночий. А це, скріньте, найкращий гель для прання білого одягу. Він зберігає колір. А це в нас для чорного. Та величезна кількість засобів для прибирання. Мої очі розбігаються. Мама завжди бере такі серветки для миття посуду. Вони топові. З цікавого побачила контейнери для зберігання їжі по двадцять сім гривень. І тут є та сама швабра для миття підлоги, яка розірвала весь TikTok. Її ціна сімсот вісімдесят вісім гривень. А ми ще беремо таку зубну пасту. Хто не пробував, рекомендую. І вийшла в нас така нелегка корзина. Пишіть, що ви з цього пробували, а що хочете. Ну і не могла я пройти повз свічки від Rituals. Пахне неймовірно. Добавила її у віш-лист. Магазини Б Ц мають шість локацій. Прикріпляю. Дякую за перегляд, па-па!